Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Карний розшук. Ви знаєте, є таке слово «карний розшук». Просто слово омріяне романтикою. У вашій уяві міцні чоловіки з сталевим блиском очей, під пахвою у них чорний пістолет, і вони безкомпромісні в боротьбі з злочинністю. Карний розшук завжди був кістяком, гордістю радянської міліції, української міліції, ну і би повинен бути зараз гордістю української реформованої поліції. А я взагалі не бачу, мені навіть хочеться узнати, у нас карний розшук є взагалі, от карний розшук. В місті Сокиряни, на Сокирянщині, в відділенні поліції міста Сокиряни є карний розшук. От я користуюсь зараз ситуацією і запитую пана Сірожу Лунгу, який у нас є тіпа начальником відділення поліції. А що робить карний розшук в місті Сокиряни? Що робить? Я не, взагалі не знаю, що вони роблять. Бачу їх, коли вони катаються. Катаються на непоганих, як би кажучи, машинах. Власних непоганих машинах. Ну це добре, що у працівника карного розшука є своя непогана машина. В мої часи у нас взагалі нічого не було. Так ходили в дев'яностих, що капці міліцейські рвалися за два місяці напополам. Так що ж, якщо у них є свої машини, є зброя, є зв'язок, є кабінети, є шикарна зарплата з надбавками, вони ж скільки получали надбавку, надбавки в перший рік війни. Так які показники карного розшуку в місті Сокирянах? Кого вони зловили? Нелегалів, які просто табунами, десятками тисяч переходили сокирянський кордон і ночували в Сокирянах на хатах, на малінах, де хоч вони ночували, у підвалах, в сараях. Піймали вони? Ні. Наркоділерів кого піймали? От наркоділерів, оптовиків, які порошок приймають на сокирянській почті кілограмами. Так чого ж їх затримують інші, да? Київські чи чернівецькі поліцейські чи СБУшники? А чого наш сокирянський карний розшук не затримує торговців наркотою, оптовиків, хоча їх знають всі сокиряни? Чому вони не розкривають злочини, крадіжки по місту Сокиряни? Наприклад, на Сокирянщині в селі Білоусівка. Там пів села пограбовано під час війни. Не розкрито. Чому карний розшук міста Сокиряни не розкриває, що тих людей, що коляться за двісті метрів від Сокирянської міськради? Чи коляться за чотириста метрів від Сокирянської поліції, як я вчора Як я учора нуль другого жовтня відзняв матеріал. Що ж робить у нас Сокирянський карний розшук взагалі? Я вже не кажу, що він не знаходить тих, хто пише надпис Еф Ес Бе в Новодністровську на стіні, не знаходить тих, хто зриває, палить українські прапори, палить блокпости дитячі і палить могилу українського солдата. Взагалі, що робить у нас конкретно карний розшук відділення поліції номер один? За що він получає, що, вибачте, отримує заробітну платню? За те, щоб ходити ситі, здорові, вгодовані, вибачте, поліцейські, ситі, мордаті, вгодовані. Ходять повагом по місту Сокиряни або роз'їжджають на непоганих власних автівках. Добре, який з вас толк, хлопці? Що ви розкрили під час війни? Ви ж ніхріна не розкрили. А те, що ви кришуєте все, от кришуйте, відкрито кажу, це моя суб'єктивна думка журналіста. Карний розшук міста Сокиряни кришує все, що під руку попадається. Це говорять всі люди в місті Сокиряни. Це я зі слів людей кажу. І я з цими словами просто що? Згідний. Тому що якби ви не кришували усіх підряд, то що були б показники в роботі? Ви когось би затримували. А так ніяких показників в роботі немає. А ті всі показники, що ви пишете, дивлячись на стелю, да, то Фількіна грамота. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Про сокирянський карний розшук, який типа є, а по факту його немає взагалі. До нових зустрічей.